двадцять п'ятого лютого виповнюється сто сорок три роки від дня народження геніальної української поетеси, письменниці та громадської діячки Лесі Українки. На літературний вечір, присвячений відомій землячці, у Волинський краєзнавчий музей запросили учнів та студентів луцьких навчальних закладів. Працівники музею підготували виставку про перебування Лесі Українки в Луцьку.
На стендах виставки представлені фотографії родини Косачів, поштові листівки міста Луцька історичного періоду, часу перебування Косачів у нас в місті Луцьку, а також ряд інших експонатів, а також розгорнута книжкова виставка, нові видання про родину Косачів.
Саме у Луцьку Леся Українка, коли їй було дев'ять років, написала свій перший вірш «Надія». Його продекламувала школярка Катерина Михайлюк.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, згадати востаннє палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
У вас щороку, напевно, є якісь в програмах закладені твори, так?
Так, у нас щороку закладені твори Лесі Українки, і щороку вони різні, і ми їх весь час читаємо, вчимо, тому що це дуже гарні твори.
Школярка Дарина Зубчук написала музику до вірша Лесі Українки «До мого фортепіано». Юна композиторка представила свій твір аудиторії.
Душа збагачується духовно, і читаєш її вірші, і зразу ніби як мелодія сама хоче написатись.
У навчальних закладах, бібліотеках та культурних осередках Волині також організували заходи до дня народження Лесі Українки.